Жінка, що мешкала в пляшці. Англійська казка. Колись давно одна літня жінка мешкала у величезній пляшці. У кущах лежала драбина, і щоразу, як потрібно було опинитися всередині, старенька приставляла її до шийки. Якось жінка, проходячи повз озеро, побачила на березі рибалку, який закинув у воду сіті. Невдовзі виявилося, що чоловік спіймав лише одну лускату. «Агов, містере!» – звернулася бабуся. «Продай улов!» «Із вас пенні!» – засміявся чоловік. Це все, що було в гаманці. І старенька, щось бурмочучи, забрала рибку та вирушила додому. Щойно ступила декілька кроків, як луската мовила людським голосом. «Добродійко, відпусти, адже я така маленька, що скільки б ти не смажила, нічого путнього не вийде». «Справді, такою не наїсися», – погодилася подумки жінка. Повернувшись до озера, старенька відпустила рибку. Тільки-но луската зникла у глибині, як заклекотала вода, і разом із бульбашками на поверхні з'явився зелений чоловічок. «Так ось хто мене врятував!» – пробурмотів малий незнайомці, спритно вискочивши на берег. «Ти розумно вчинила, і я, водяний ельф, віддячу. Що бажаєш?» Жінка розгубилася, ніколи в житті не доводилося розмовляти з такими істотами. «Дякую, нічого, адже маю помешкання, стару пляшку з червоної глини. А щодо їжі, то є і хліб, і риба. Справді, нічого не потрібно». Чоловічок поміркував, а потім вирішив. «Гаразд, якщо колись щось буде потрібно, приходь на це місце та тричі плесни в долоні. З'явлюся і виконаю твоє бажання». І ельф зник у воді, а старенька повернулася додому. Та коли залазила у пляшку, то подумала, що ліпше мати будиночок із дверима та віконечками. Міркуючи про це, вранці наважилася піти до озера. Жінка тричі плеснула в долоні, і разом із бульбашками з'явився чоловічок. Вискочивши на берег, запитав: «Ну, що надумала?» Напевно, справжнє щастя мати звичайний будиночок і заходити через двері, а то драбина щороку стає для мене все важчою.
Що правда, то правда, погодився водяник і зник у воді. Старенька повернулася в селище і замість червоної глиняної пляшки побачила гарненький рожевий будиночок. Біля нього росли квіточки, а двері були привітно відчинені. Жінка зайшла всередину, де знайшла свій стільчик, маленький круглий столик і полицю з посудом. Старі меблі мали не дуже гарний вигляд у новому будиночку. Біля озера жінка зголодніла, але, сівши обідати, відчула, що стілець жорсткий, а стіл незручний. Отож наступного дня старенька знову вирушила до водяника. Діставшись озера, тричі плеснула в долоні, і чоловічок вискочив на берег. «Ну, що тобі?» – невдоволено поцікавився той. «Не гнівайся. Хіба забув, хто тебе врятував? Ось яка справа. Чи не заміниш мені меблі? А то старі мають просто жахливий вигляд». «Гаразд», – буркнув чоловічок і зник у воді. Бабуся повернулася додому. У кожній кімнаті тепер стояли гарненькі стільці, а стіл пахнув фарбою. Полиця теж була новенькою, а посуд просто сяяв. «Здається, все», – подумала жінка. «Ось тільки набридло ходити на базар пішки. Чи не завести поні?» І наступного дня старенька подалася до водяника. «Знову прийшла?» – похмуро поцікавився зелений. «Так, мені потрібен поні. Зі стрічкою у гриві та дзвіночком на шиї. Чи забув, як викупила тебе в рибалки?» Водяник фиркнув і зник. Старенька повернулася додому і біля ганку побачила припнутого поні зі стрічками у гриві та дзвіночком на шиї. «Як же мені на гривастому їздити?» – подумала жінка. «Не трястися ж верхи. Потрібен візок». Ледве дочекавшись ранку, сіла на поні і рушила до озера. А коли з'явився водяник, почала розповідати про візок. «Ніяк не вгамуєшся, нерозумна жінко!» – вигукнув чоловічок. «Дивися, щоб тобі не нашкодила жадібність!» І ельф поліз у воду. Бабуся хотіла ще щось запитати, та, озирнувшись, побачила, що поні вже запряжений у гарненький дерев'яний візочок. Цілу ніч жінка не спала і міркувала, що б іще випросити у водяного. «Слуги!» – зраділа своїй здогадці старенька. «Тільки кучера, покоївки та кухаря й не вистачає». І щойно зійшло сонце, жінка помчала до озера. Там вона заплескала в долоні, і знову з'явився зелений чоловічок.
Я врятувала тобі життя, отже тепер виконуй усі вказівки, розпочала старенька. Мені потрібні кучер, покоївка і кухар. І літня жінка, крутнувшись на підборі, вирішила якомога швидше повернутися додому, щоб побачити нове диво. Проте і візочок, і поні зникли. Поглянула на місце, де стояв чоловічок, теж порожньо. Тільки круги водою розходяться. Бабуся вирушила додому пішки. А коли прийшла, то замість рожевого будиночка побачила червону глиняну пляшку, а в кущах стару драбину.